Доброго дня, Миколаїв, 26 травня, 24 рік. По-бистрому робимо, тому що закінчуємо оприскування і накрапає дощик. По-бистрому знімаємо. Сьогодні обробляємо Віволт і ось такий Геліантекс. Геліантекс оригінал, мабуть, все працює. Надіємося, що спрацює. Так, обробляємо соняшник в фазі 1, 2, 3, 4, 5 пара. Виходить, треба швиденько, тому що накрапать почав дощик. Повезе нам чи ні, подіє чи ні. Питання тому, що чи потрібно було боронувати. Сьогодні ще навіть питали. Бачите, де пропущено, де не забороновано, там, де колеса від трактора, де борона не взяла. І ось такий вигляд має, де пройшла борона. Покажемо ще швиденько. От йо-майо, як завжди. Ось. Чи потрібно було боронувати? Свіріпа. Свіріпа росте прекрасно. Бачите, ось тут підняли борону. Підняли борону, переїхали, витрушували борону. І що тут робиться? І тут соняшника навіть нема. Взяти, порівняти ось соняшник, який ось тут росте, і соняшник, який ось тут росте. Різниця, я думаю, візуально видно. Шкідники. Зайці далі продовжують знищувати наш соняшник. Бачимо, ось свіженьке, самі їздили, тільки що їх ганяли. Ну, бачимо, там, де бур'яни, соняшника дійсно немає. Тож боронування потрібно і не чекати, щоб не чекати ось такого. Як я казав, чи вгадали ми, чи не вгадали, чи вигадали на тому, що зробили боронування, десь ми пошкодили соняшник, ось десь прольоти є, тому що з'їдають зайці, десь і не виліз, десь вирвало. Все. Все в нас добре, буде добре і в Україні. Треба добризкувати, дощ пускається. Бачите, ляпає дощик. А нам лишилося 100 метрів доїхати до краю добризкати. Ну, вже буде те, що буде, буде експеримент. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Слава Україні!